Дивіться, яке сало я знайшов у себе в морозильці. Сало десь дванадцять сантиметрів. Це я собі дістав кусочок. Люблю таке сало, чисте, без м'яса, без нічого. Чисто шкурочка. І отаке товщезне сало. Ще в мене є пару кусочків. Кому треба, можу відправити. Нарізав я ось такими кубиками сало. Це я для себе, друзі, тому я без перчаток. І зараз буду засалювати так, як мій тато засалював все життя. Так от, оп, сіль з усіх сторін. Можна ще додати сюди в сіль якісь спеції там. Але я люблю так. Чисте салко, без нічого. О, бомба. Просто його з усіх сторін обвалюю в сіль. Сало візьме стільки солі, скільки треба. А потім контейнер відкрив, дістав кусочок, почистив від солі і з'їли зараз, на один раз. Якраз почався сезон борщ, борща. Бомба, а не сало. Не сало, а просто бомба. І я обожнюю це до борща, взяти отакий кусочок сала без м'яса. Дружина любить з м'ясом, а я так, чисто салко. В контейнерчик і в холодильник. І все. Завтра, в принципі, ми вже сьогодні його їли. Його можна і так їсти, бо тут немає нічого такого. От, все, готово. Цілий контейнер, десь тут півтора кілограма салка. Дуже простий рецепт, як засалювати сало, щоб на завтра воно вже було готове.